Доброго ранку, друзі, доброго ранку, чудові люди, доброго ранку, майстри та майстрині. Мене звати Надія, я адміністратор вашої чудової групи «Малюю нитками». Хочу запросити всіх бажаючих на наш традиційний суботник, який проходить у групі на сторінках групи кожної суботи. На суботнику я буду представляти групу вишивку «Летящие вместе». Її сталося небагато і її вже потрібно закінчувати. Це дизайн Надюші Орлюк. От, а також ще е, вишиваю на сумісному відшиві дівчина з котиком. Це сумісний відшив. От, всі ниточки у мене храняться в коробочках, в этих зіп-пакетах, отак от. Так, все на кожну вишивку у мене кожен різний пакет. Всім бажаю гарного дня, тихого вечора, мирного неба, творчих успіхів і натхнення. Чекаю вас на суботник. До побачення, до зустрічі!